Президента України і Верховної Ради, яке стосується змін до Закону України про статус депутатів місцевих рад. З вашого дозволу я зачитаю.
Ми читали всі звернення. Будуть якісь пропозиції, доповнення? Будь ласка, Дмитро Дмитрович.
У мене буде три запитання, з вашого дозволу. Е,
Мікрофон.
е, Ну, ви тут е, згадуєте про партійну диктатуру. Так от, е, стосовно цього терміну, чим, на ваш погляд, відрізняється партійна диктатура від партійної дисципліни? Чи є тут різниця? Якщо є, то яка?
Відповідь на ваше запитання була дана в письмовому вигляді від фрак... голови фракції, від голови нашої фракції.
Вибачте, я отримав цю відповідь, але відповіді саме на ці запитання мені не були дані. Голова вашої фракції відмовився давати відповідь.
У кожного є своя думка, просто голосувати чи не голосувати. Прошу, хто підтримує звернення?
Михайло Євстафійович, дайте задати питання.
Так, право відповідати чи не відповідати. Кажуть, що надали письмову відповідь. Що ми дискусувати, дискусію будемо робити тут? Це звернення просто.
Я хочу отримати.
Є три питання. Перше питання вичерпано ще якимось чином, а друге, третє ще не вичерпано.
Ну давайте говорити.
Так, з, з третього абзацу вашого звернення виходить, що у Верховній Раді вже встановлений режим партійної диктатури. То яка політична партія зараз є диктатором? І хто там відіграє роль диктатора?
Також на це запитання була дана відповідь.
Так, третє запитання. В який спосіб позбавлення депутатського мандату може надавати статус виборця юридичним особам?
Це в нас виходить зараз лікбез. Ви можете її спитати, це її право політичне, її політична позиція, так само, як і ваша політична позиція. Ніхто ж не питає, чого ви не голосуєте по одному питанню, чого по другому, чого взагалі не питає.
Я хотів отримати відповіді.
Так ми теж хотіли відповідь.
Відповіді мені не були надані в письмовому зверненні.
Значить, звернетеся ще один раз, відповідня. Да, будь ласка.